Гучна і колективна нічна розбірка у Горлівці. Там двоє молодиків порізали вісьмох відвідувачів розважального закладу. Один хлопець від отриманих ран помер. Його приятель у реанімації у важкому стані. Ще півдесятка поранених від стаціонарного лікування відмовились. Що не поділили громадяни-відпочивальники, з'ясовувала Світлана Федчун.
Біля нічного клубу й досі залишилися сліди крові. Тут вночі відбувся конфлікт між двома компаніями. За словами очевидців, у двох чоловіків були ножі, з якими вони напали на вісьмох інших відвідувачів клубу.
Подивитись на криваву бійню вийшли чи не всі відвідувачі клубу, але розповідати подробиці на камеру свідки не хочуть.
Да здесь целую ночь они дрались. Кавказец кричал, говорит, что я не резал, я не резал. Но с ножом в руках его застали.
Двое не русской национальности, конкретно. Именно только у них были ножи.
Пьяные они были. Потом они собрались тікать, мы догнали их, вызвали милицию, их задержали.
Да, их задержали.
Одного в больницу повезли, он там кричал, что порежет нас.
Внаслідок різанини поранення дістали восьмеро молодиків. Один із учасників конфлікту помер у лікарні під час операції. Його друг дотепер у реанімації у важкому стані. Ще шістьом медики надали допомогу і відправили доліковуватися додому.
У большинства из потерпевших были множественные ножевые ранения. Некоторые были с тупыми травмами головы.
Працівники клубу давати коментарі також відмовились. Охоронці аж надто наполегливо забороняли знімати заклад навіть ззовні.
Я сейчас камеру разобью, ты что, не понял? Какое ты имеешь право снимать? Это моя частная территория.
Я прошу прощения.
Покажите документы.
Что я тебе должен показывать? Я буду показывать.
Біля клубу міліція знайшла закривавлений ніж, схожий на кухонний. Але кому він належав, експерти ще не встановили.
Сейчас нож изъят, и по данному факту милиция и прокуратура проводят совместную проверку, выясняют причины и обстоятельства случившегося.
Наразі правоохоронці вирішують, було смертельне поранення навмисним вбивством, чи його кваліфікуватимуть як перевищення самооборони. Обвинувачення правоохоронці ще нікому не пред'явили. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.